Доброго ранку, восьма година. Сашунчик пішов на роботу, хоча я казала, Саша, не йди на роботу, тому що якщо не каже адміністрація виходити, то нічого там по базі. Ну немає поки такої роботи, щоб працювати. Пішов, ну хай йде. У нас зима, ви бачите? А часник он як терчить. У нас зима, сніжок такий йде, один градус морозу, але на, цю, на тому тижні передають мінус шість, мінус сім. Така лагідна зима, і дякувати, дякувати, що така зима. У нас є поки що світло. І зараз я швиденько, ми ще з мамою не снідали, Саша снідав. Я думала, що ми будемо їхати на рибалку, сьогодні залишила одяг. Він каже, та я поїду на роботу. Ну, правильно, хоч на сигаретики заробити треба. Я зараз буду швиденько ставити м'ясорубку і перекручувати рибу вчорашню на фарш. Я буду закривати сьогодні, робити консерву рибну, але фрикаделі, вони дуже-дуже смачні. І, бо риба в мене така є, а для асортименту зроблю фрикадельки. І не буду казати, де, куди, що, тому що, знаєте, добро робиться тихенько, все. Я більш дрібнішу рибу відібрала, пожаримо дуже, ну, смачна ця риба. А оце порізала на такі шматочки, присолила. І зараз фарш перекручую, додаю сюди цибульки, ніяких яєць, спеції. І потім я вже готувала таку консерву, через автоклав будемо готувати. Я зараз все приготую, банки закрию, а Саша в дві години прийде з роботи і поставить автоклав. Мені багато тут ще роботи, я сирим ніколи це м'ясо, навіть якщо я роблю консерву так з шматочків, я обов'язково обжарюю, тому що риба дніпрова, вона має такий, та будь-яка риба, вона має такий запах рибний. А якщо ви обсмажуєте, то це краще. І форму буде тримати. Саме головне, я стараюся зробити такі маленькі ці фрикадельки, але вони в мене от такі, як бойли. Ну, буду старатися маленькими робити. Півлітрові банки, томатна заливка і дуже-дуже смачно. У мене дуже любить таке е, Світи Маліковни Юля, дочка. Вона каже, вона обожнює такі фрикадельки. Так що я ж кажу, що мої фрикадельки, як там кажуть, що це гімно і не, не смачно, мої фрикадельки навіть і в Німеччині знають їх смак. Так що все, перекручу, поки є світло. Це перше, що потрібно зробити вранці. Я розбирала вчора холодильник, морозилку і знайшла оцей рулет із качиної грудки, із шкіри. Дуже смачно, але давно вже в холодильнику, він такий перемерший, я його пропущу сюди теж. Дуже добре навіть у консерву додати трішечки ж, е, е, жиру, тоді такі вони більш смачніші. Я ніколи не думала, що ми будемо так радіти, що ми встигаємо робити якусь роботу, поки є світло. Дивіться, я перекрутила фарш, додала цибульки.
Такий фарш, сіль, е, перець. Сюди я е, е, овочі не, до, не додаю, трішки морковки додам в саму підливку. А так все, сіль і перець, більше нічого, часник теж не додаю. Вимішую, але я вам це покажу, це так, знаєте, як без, без, дуже швидкий е, відеоурок таких е, консервів, шариків рибних. М'ясорубку перемила, саме головне, посуд весь перемила, встигла, все. Тепер ми можемо готувати з мамою сніданок. Це вже я можу робити при відкритих дверях, це я можу робити е, з вікна йде світло, це вже нічого не страшно. Саме головне, що перш за все, отак вранці встаєш і плануєш, що тобі потрібно зробити, що зв'язано з електрикою. Все. І тепер, так що русня, не подолати вас ніколи, нас, українців, ніколи. Якщо не буде такої м'ясорубки, то ми достанемо ті, що прикручуються до краю столу, і будемо крутити, будемо свої, як кажуть, знаєте, мускулатуру накачувати, але ми ніколи не будемо такими, як ви. Ніколи. Так, ви бачите, куди не повернешся і кругом згадую за оце сміття. Так, цибулька росте, цибулька росте, дивіться, яка вже. Оце в мене оці квіти, не знаю, напишіть мені оце листя, обрізати чи не обрізати. Воно таке велике, цвіту немає. Дивіться, що там воно робиться. Напишіть мені, будь ласка. Тільки не пишіть уже на оті, знаєте, поради, що та ви його, я його вже такі цвіти і в холод ставила, і не поливала місяць, і в темноті місяць держала. Не знаю, не знаю. Ну, цибулька вже ось, бачите, вже перші, перші врожаю. Ні, перші врожаї – це огірки. Але в цьому році якісь трішки невдалі, невдале насіння було, тому так, все, складаю, готую. У мене все готово. Ми, ми сьогодні будемо е, пельмені е, снідати з мамою і чай. Тому що ми вчора ті пельмені з, із морозилки, які я робила, ми вчора їх варили. Все. І ми молодці, поснідали, посуду помили. Я поставила тут для наступної страви готувати, варити м'ясо. Ось. Все вспіли. Мама хоч...
І ще столу не витерла.
А, оце з столу і казала, піду ета, попилісошу. Я говорю, та ти ж учора тільки пилисосила. Ні, знову.
А все, зараз уже не попилососю і не буду витягати їх.
Ну і добре, нема світла. А я зараз схожу до Лариси, бо вчора так хотіла вечором позвонити, ну ви розумієте, що ти ж не будеш дзвонити, коли тобі вздумається. Це вже все-таки передова, це вже війна. Піду до Лариси, дізнаюся, як там справу нашого Сережі. Ну, позвонимо, ми обов'язково позвонимо. Ми кажемо, дзвони нам. Тобі ж ти як вільний, то позвони, набери. Ну, мабуть, не вільний. Піду дізнаюся, якщо вона не на роботі. А Лариса я вже навіть за двері дьорнула. Я бачу, що вон сліди пішли. Бачите, в одну сторону. О, Лариса пішла на роботу. А Даня, Даня ще не приїхав, теж на роботі.
Ну нічого, значить, будемо чекати вечора. Ввечері зателефоную. А може, я зараз подивлюся, не знаю. Хотіла дізнатися, як справи, воно не виходить. А я ще тут, бачите, вийшла, немає слідів. Думаю, угу, значить, мабуть, ніхто ж не виходив туди, до цього. Кажу, Сережка, приїжджай, уже копати треба. Він каже, та ні, поки ні. Так, горки, я стараюся мало приходити до Лариси, мені якось так до душі, знаєте, покопав, тут у нього горчиця була посаджена, він покопав, все зробив, тут дрова склав для шашлику. Ой-ой-ой. Кизилу в цьому році буде тьма. Оце ж уже квіти кизила, бачите? Все буде добре. Все буде добре, тому що Бог дійсно допомагає нам, допомагає нашим воїнам. Саме головне, щоб е, воєнноначальники, які керують, щоб вони були досвідченими. Але відкіля, оця совдеповська, знаєте, за сало куплене образування, сейчас, слава Богу, обучаються, сейчас стратегія, молодці, молодці наші хлопці. Захід просто в шокі, що наші так швидко все хватають, на літу, як кажуть. Ну а що, умні, ми не дурні. Це хтось нас дураками считав, ми не дурні. Бачите, сюди виливаю воду. А напрасно. Ой. Оце як немає світла, і це будеш ходити як гирявий. Ну, у мене роботи дуже багато. Я сьогодні ще хочу е, рибу ту пожарити, хочу зробити консерву тівтельки, і я сьогодні хочу зробити дуже... У мене такий шматочок маленький остався. А чого я себе не показую? Я не пам'ятаю, розчосувала чи ні. Маленький такий шматочок ковбаси печінкової. Боже, дівчатам так понравилося. І Лені, і Ларісі кажуть, дуже смачно. А по той ціні. А це я купила, хочу зробити картопляну. Моя бабуся робила, але, знаєте, я куштувала, і рецепт я брала з Західної України, там одна жіночка мені давала, із тертої картоплі, мені не подобається, як оце цепеліни. Вони, може, дуже-дуже смачні, але мені оцей присмак сирої картоплі вареної, саме тертої, мені не подобається. Тому я зроблю, як моя бабуся робила, вона так дрібненько картопельку різала, туди сальця, і було так смачно. Саме що начинка, а сама ця кишка, вона, знаєте, так зажарювалася, ти їси, воно таке хрумке. М-м-м. Дешеве, дешеве. Нехай, нехай, я вам скажу одне, що деякі там, ви, ви знаєте, кажуть, що я із помиї їм уценіне, що я жаба болотна це їм. Я вам скажу, що ця жаба болотна їсть краще, чим ви, але вона вміє економити, вміє економити, вміє е, розумний підхід і відрами картоплю не їсть. А за те, що я економлю, економлю, ми маємо можливість допомогти туди, допомогти туди, двоє дітей у мене, мама у мене, і ще знайти Так що нічого. Виходить, що хто їсть помої, той правильно живе. Я вам скажу так. Так, добре. Подихали з вами разом. Пішли. Я жду, щоб мама пішла із цього, із кухні. Бо дві кухні на ха-, дві господині на кухні, це ви вірите, що це просто караул. І чекай, зараз піду подивлюся, може мені Аліна щось написала там. Сьогодні мені повинні порахувати пам'ятник, ескіз точний намалювати, що я хочу. І потрібно буде поїхати одвести предоплату, щоб люди займалися уже, пускали в роботу цей пам'ятник. Так що такі справи. Ну що, просто вам показую. Фарш, додаю сіль. Я не знаю тут по вазі скільки риби, і чорний мелений перець. Перця трішки так, тому що в мене він свіже вимолотий, тому дуже-дуже такий чути його. Все. І добре вимішую фарш. Знаєте, долила двісті, ну оцей стаканчик, оцей двісті п'ятдесят мілілітрів гаряченької води, тому що я не можу працювати. Фарш такий холодний, що це просто... Ця водичка, вона не, ніякої тут ролі не зіграє. Все, по солі нормально. Деякі люди роблять так котлети, але мені, я відчуваю там оці дрібненькі-дрібненькі частинки кісточок, тому я ні. Тепер я насипала, дивіться, трішки борошна, беру водички і формую самі ці вже фрикадельки. Ну, ви дивіться, якого розміру. Я весь час хочу маленькі, але вони в мене щось маленькі не виходять. Ну, хоч би отакі. І сюди ось кидаю. Я набрала так борошна, щоб там прямо не руками, так ось я вам зараз все покажу. Формую такі ці фрикадельки, тефтельки, чи як вони називаються, я навіть не знаю, кульки. Хочеться такі маленькі, а вони знову, дивіться, які <laughs> все більше і більше. Якщо вони мен-, якщо вони маленького розміру, то більше їх в банку входить, ото саме головне. Потім на сковорідку наливаю рослинної олії, небагато, і трішечки, просто трішечки обсмажую ці фрикадельки на сковорідці. Не зажарюю, нічого, трішечки це для того, щоб прибрати, щоб вони були більш соковитими, сок запечатається, і щоб прибрати оцей, е, присмак і аромат річкової риби. Тепер отак беру і отак. І бачите, як добре, все, все готово. І прямо це для того, щоб зайвий раз не мити руки. Сковорідка нагріється, так двома пальчиками берете, отак раз і на сковорідку. А ці у вас руки, е, в цьому фарші, ви їх не миєте, це на сковорідку виклали і швиденько робите другу партію і відправляєте, тому що сковорідка в мене велика, ще така одна партія влізе. Я думаю, все ви зрозуміли. Все, це, це відео не кулінарне, тому не буду дуже-дуже загострюватись. Пережарила я всі тефтели, сейчас иду на чердак. Ой, мне нужно взять тут. Ой, сейчас, секундочку.
Видите, у нас тут какое место. Хоть конем играй. Прохладно. Рыбка наша висит. В этом году мало рыбы. Вот тут она потихонечку вялится. Ой, холодно тут я, боже. Літом жарко, сейчас холодно. А, бачите, як. Вон, вот там где-то красный дом, видите? Вот там хазяйство, а там є світло. І зараз оце на цьому домі, що тут? А, так там хтось дом, он, бачу, топиться, хтось купив напротив борща. А, ото там вони беруть, бо я бачу он провод, ото там вони діляться світлом. Бачите, другий поверх, а так гарно видно, да? Високо. Може, дивіться, скільки в нас уже пустого посуду. Скільки у нас банок там. А я зайшла зараз, мені ж треба банки брати, а я в корзину жа- зараз їх наберу. Як буває. Залізла і забула, чого залізла. Я за банками лізла, не показати вам наш чердак. Ой, голова дирява. А що це за штани такі теплі? Гля. Це ж Сашкові на рибалку може, на роботу можна. Шматья, і навіть не знаю, де воно. Ну що, подлива готова. Э, Это выжарила, уже набиваю, но я набиваю полные банки, чтобы не просто-напросто перед... Хотя нужно по Марусин поясок. Не просто банки передавать, а чтобы там было внутри, ну, много этих фрикаделек чи рыбы. И заливаю подливой. Все уже подготавливаю, видите? Дуже все швидко. Я навіть не замічаю, мені кажуть, а чого ви іно- іноді переходите на російську? Я просто не замічаю. Ми так балакаємо вдома, то російська, то українська, тому ми. Це не, це не основне. Це не, не суть моїх відео, не кулінарних, не таких, як кажуть, е, розвеселюючих. Це просто ми так розмовляємо і все. Хочете вірте, хочете ні. Я взяла, у мене тут е, с- твістов кришки і звичайні. Я взяла довільно. Там у мене ось кришки, дивіться, я просто те кажу, що дивіться, скільки в мене тут кришок, я взяла довільно. Помила і простерилізувала в мікроволновці. І зараз я взяла банки, я не рахувала. Дивіться, я накриваю, в мене все співпало. Ну як це назвати, а? Я не знаю просто. Ви скажете, так просто можна порахувати. Я й банки не рахувала, я з корзини їх брала, брала. Не знаю, там залишилось чи ні, ну зараз гляну. У мене по чотири баночки. О, ще одна навіть залишилась, бачите? Мастерство не проп'єш. Чотири тефтельки залишилося, і в мене є соус. Завтра прийдеться на рибалку, тому що соус залишився. Я в холодильник оставлю. Тому я починаю обжарювати рибу та, що для обіда, і чотири кусочки ось я розрізала, трішки-трішки підсмажу і з'єднаю на дно рибу і туди тефтелі. І все. І вісім баночок отак у мене вийшло. Що, повторили ми з вами цей рецепт.
Е, Залишилася ця підлива в холодильник, вона зараз остине в холодильник. І ви знаєте що, зараз я смажу рибу і думаю, я вчора, коли солила ввечері, коли ми з рибалки приїхали, я думаю, щось мені багато, забагато солі. І я не знаю, ох, ви бачите, який ікра стріляє. Я не знаю, як засолю. Так, неначе скуштувала, то трішки неначе солене. Ото буде класно, якщо буде дуже солене, то наробила, да? Ну, цю рибу я окремо солила. Бачите, який ікра стріляє. Оце тут не дуже люблю смажити м. І корку, тому що вона стріляє. Бачите, яка маленька рибка, але як я її зажарюю, тоді вона смачна-смачна. Ще на кінець цього відео вже ви зрозуміли, що консерва готова. Зараз закручую, Саша, Сашу жду. Чого я лазила на чердак? Дивіться, ну не хватило б. Ой же ж, баночки стоять. Ні, поперлася на чердак, але мені потрібно було зняти відтіля сировялину нашу свинину. Тому так, мабуть, і вийшло. Все, мої любі, на цьому все. Ковбаска все охолоджується. Як буду готувати, знову так покажу. Ні, ковбасу, мабуть, покажу добрим рецептом, тому що це хтось, мабуть, може приготує. Консерву рибну не кожен готує, то що риби нема, птаклава немає, часу немає. А так, так що все. Мама взяла мітлу, мете, кажу, мам, це не Саша мій їде? Ні. Кажу, на що ти метеш? Сніжок, ідеш ногами чисто. Все одно мете. Кажу, ладно, мети, мети, щоб було красиво. У нас в тому году, і, дивіться, у нас нема ні грама петрушки. У нас петрушка тут була в пояс, її нема. Мама її просто всю вищипала віником. Я кажу, мам, так не треба робити. У мене кожний год, у мене, як у Лариси, петрушка, в цьому году у мене нема. Вона все вирвала до корінчика, не там, не там, ніде немає. Ну, в цьому році буду дивитися, що вона так до цього, як кажуть, в неї головне, щоб було красиво. А що буде, то не важно. А головне красиво. Оце отут, дивіться, ну на що тут мести? Ну на що тут мести? Каже, якби оце Саша согласився, я б потихеньку бо ті камінчики била, і ми б там потихеньку робили вже отмостку. Я говорю, ти що, здіваєшся? Ще морози грядуть, вона вже отмостку буде робити. Ну ми щось зробили, де хорошо. Я говорю, що хорошо? Це ж вона теж, давай, давайте робити, ми не хотіли, давайте, пупи рвали. Нерівно, все потріскалося. Головне, щоб було красиво. А воно не красиво, воно не красиво. Ну нічого, ай, судорога потягла пальці. Все, мої хороші, до побачення. Ой, тут ікра паляє. Ой-ой-ой, гляньте. Гляньте, що тут робиться. Єгипетська сила. Ось вона на плиті заслала одна, щоб не стріляла. Дивіться, що вам не видно. Ех, і добре, що вам не видно. Хозяйка нема чого робити, нема чого взяти. Все, приємного всім дня і приємних нових зустрічей.